Вітаю вас, друзі! Прийшла зима, а значить, працювати на вулиці вже не так просто. Та коли є бажання і потреба, завжди знайдеться і можливість. В цьому випуску буду відновлювати тумбу, яка опинилась на смітнику. Можливо, я би пройшла повз, але побачила перфорацію на дверцятах і одразу зрозуміла, що переді мною тумба з каталогу Зовнішпосилторгу. Комплект вітальня з артикулом С три два вміщував в собі п'ятнадцять предметів з певними характеристиками. Меблі щитової конструкції, фасонні конічні ніжки, всередині шпон цінної деревини, зовні горіх, який імітує махагонієве дерево, тобто червоне дерево. На лицьових поверхнях полірований поліефір, всі інші поверхні покриті звичайним лаком. Комплект для постільної білизни з розбірною відрізною передньою стінкою. На передній стороні вентиляційні отвори оздоблені світлим пластиком. Досить незвичне дизайнерське рішення, погодьтесь, особливо для того часу. Виглядало це модерново, але часто від експлуатації ці накладки тріскалися та відбивались. Тумба, яка мені дісталась, вироблена на Східно-Тюрінгській меблевій фабриці Німецької Демократичної Республіки двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Комплект вітальні вироблявся й на інших німецьких фабриках, але впродовж десятиріч ніхто, напевно, не здогадався виправити одрук. Більш того, німці вирішили додати ще трішки одруків. Може, це було таке зневажливе ставлення до язика, як тихий протест проти радянської окупації? Хто зна. А ще вже тепер моя тумба не має однієї ручки та, найприкріше, немає ніжок. І якщо ручки можна легко замінити, то ніжки, виявилось, ні. Я облазила о ел ікс по всій Україні і не знайшла такі, щоб підійшли за розміром. Одна ніжка ремонтувалась, приклеїли нерівно. Якщо знайду ніжки, тут придеться добряче попрацювати. До речі, під певним освітленням тумба виглядає таки дійсно червоною. Ну що, приступимо. Я вирішила не церемонитися, фанути трохи лак і пофарбувати оте все і не мучитись. Дійсно, як в описі каталогу, попередня частина в поліефірі. Він потріскався, і я сподіваюся, що не разом зі шпоном. Для прикладу транула трохи, щоб показати вам, що покриття різні.
З боків знімаю циклею і по всьому периметру, і стільницю, і боки. Коротше, я повністю зняла лак циклею, а поліефір феном. Поки світла нема, відкручую фурнітуру та клею місця кріплень. Коли працювала феном, поліефір відривав за собою маленькі шматочки шпона. Я з таким ще не стикалась. Гадаю, це від того, що тумба холодна, а лак різко нагрівся, бо влітку такого не було. Хоча справа може бути і в деревині шпона. Якщо ви знаєте, напишіть внизу під відео. Я, напевно, перемерзла, бо як ще пояснити, звідки в моїй голові <laughs> взялась ідея шпаклювати ці скули. Так робити не треба. Я сподівалася акуратно закрити глибокі виїмки, але не очікувала, що шпаклівка заповнить всі нерівності шпону. Він виявився настільки пористим, що тепер хочеться відмотати час назад. Ну, хто не помиляється, той не росте. У мене давно лежали оці ніжки, схожі на бакелітові. Я встановлю їх, можливо, постійно, можливо, тимчасово, якщо раптом знайду дерев'яні потрібного розміру. Всяк краще, ніж набити лінолеум. Вуличні роботи завершились, тепер буду працювати вдома. Це наш Міня, його повне ім'я Міхустік. В цьому відео він з'являється востаннє. дванадцятого грудня Мінечка помер від важкої хвороби.
В мене скінчилась морилка, їхати за нею вже пізно, тому я тоную аквареллю. Сподіваюсь, що це допоможе приховати цей жах на самому видному місці. Та дива не сталося. Покриваю олією і думаю, що зробити на фасаді. Як кажуть, в будь-якій незрозумілій ситуації малюй. Тож буду малювати. А ще треба приховати безліч потертостей та подряпин. Малюватиму зимове містечко. Останнім часом всі то й діло роблять будиночки під ялинку. Не те, щоб я цим якось захоплювалась, надихнулась, просто що малювати в грудні, як не зиму.
Do you and the morning do the love of you. And now when every go in the morning do the love of you. Do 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 love you.
Я постійно працюю з різними розчинниками. Завжди на етикетці пишуть, що виливати в ґрунт, водойми та каналізацію ні в якому разі не можна. Тому я зливаю залишки в окрему ємність. Осад від фарб знизу, а рідина іноді стає в нагоді повторно. Та все одно я не знаю, куди її дівати. Пошук в інтернеті безуспішний, бо побутовим користувачам утилізувати розчинники дзузьки, лише промисловим. То що ж робити? Може, знаєте, як правильно утилізовувати? Як це робите ви? Напишіть під відео, будь ласка. Цей тип обмежувача дверей називається ножиці. Вони, бачите, які. Але шукати гальваніку часу вже не було, тому покриваю емаллю суперхром. Одну дирочку закрию, знову ж таки, можливо, тимчасово. Хто знає, попадуться мені сюди красиві ручки, тоді зміню. А поки буде тут прикривати декоративний цвях. Насправді я вже мила всередині, але хочу ще протерти, щоб прибрати залишки бруду, пилу та трохи обезжирити. Підготовка до фарбування буде. Зробила малярною стрічкою такі напівкола.
І підчищаю завіси. Зазвичай я розбираю повністю, знімаю, мию і вперше пробую не знімати. Трохи дискомфортно, бо перфекціоніст всередині незадоволений. Ідеально відчистити наліт не виходить. Фарбуватиму в чорний колір, щоб якось зв'язати стилістично з ніжками. Ну і фурнітура в золоті на чорному гарно виглядає. І вже зараз буде результат. Але швиденько покажу, що ще не ідеального. Ось ці плямки. Вони в'їлись в шпон, циклою їх не прибрати, а коли намагалась скрити їх фарбою, то вийшло неохайно. Тому ідеально не буде. Ця тумба взагалі далеко від ідеалу. Вона така, як є, старенька, з щербинками, зі своїми ранами та історією. Я хотіла зробити її охайною і цікавою, а може й унікальною. Трохи з зимовим настроєм. Можливо, вийшло наївно. Здається, така тумба цілком може розміститись в дитячій кімнаті, як гадаєте. Пишіть свої враження. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео сподобалось, а також підписатись та відправити друзям. Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових відео в наступному році.